Скейт. Привіт, Рома. Снейк і Стейт. Окомпенестай. Привіт, Рома. Роман Присяжнюк. вісімдесят шість сезон. п'ять серія. Чека Майкрафта. Чека Майкрафт став. Я побачу. Що церкво? О! Козаки церкво. Козаки. Баба Валя помер, кліти сиди. Ура! Так! Баба Валя помер. Як тоже? Баба Валя помер, кліти сиди. Он так. Баба Валя помер, кліти сиди. Хі. Так, попа.